Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат від Guerlain, який називається Peche Mirage. І ось у мене є такий пробник оцього Peche Mirage, і я вже розповідала про такий самий аромат з такої самої серії. На тому тижні я розповідала про аромат, який називається Vetiver Fauve. Я десь вам сюди його запостю. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і ще про багато-багато класних ароматів. Так ось, наскільки мені сподобався аромат Vetiver Fauve, ось наскільки я до цього Peche Mirage відношусь, ну, знаєте, не можу сказати, що він мені дуже подобається, і я можу сказати, що він мені не подобається. Щось таке, знаєте, є і так, і так. Зараз будемо розбирати все це. Що у нас є тут за ноти? Ноти у нас тут є персик, потім у нас чорна смородина, шафран, османтус, шкіра, амбра та сандалове дерево. Можу сказати так, що якщо ви шукаєте персик, ви шукаєте собі такий, знаєте, соковитий, ароматний персик, який ви прям відкриваєте, і там він просто неможливо класний, неможливо смачний, соковитий, сік аж тече по руках. Це не воно. Це не воно. І в цьому, як на мене, геніальність цього аромату. І також якраз і то, що мені в цьому ароматі не дуже подобається. Розбираємо трішки детальніше. Цей аромат насправді відкривається персиком, але не от таким персиком, який вам я тільки що описала. Я сподіваюся, що вам не дуже хочеться їсти зараз. Бо я про нього тільки подумала, оцей такий соковитий класний персик, і так захотілося. Він насправді відкривається, цей аромат, персиком, але більш уявіть собі персик, який не дуже ароматний. Наприклад, в Фінляндії, живучи в Фінляндії, знаєте, скільки разів так було, іду до магазину, купую там щось, якусь фрукту, класну фрукту, і вона виглядає дуже класно, і вона дуже-дуже красива, і навіть є класний запах, а потім додому приносиш, миєш, відкриваєш, а Смаку не дуже багато, і запах теж не дуже інтенсивний. Ну, а що, знаєте, коли живеш на півночі в Європі, то <laughs> з фруктами завжди таке. Так ось тут саме таке. Не отакий соковитий, класний персик, а у нас такий персик, він ніби той персик, він ніби той пахне персиком, але не дуже інтенсивно. Оце отакий у нас персик. Потім, якщо тут є шафран, люди, я не знаю. У мене є аромати з шафраном, в яких навіть шафран, він не головний, він навіть не в базі, але там я відчуваю шафран набагато більш інтенсивніше, ніж тут. Тобто, якщо він тут є, я його тут не відчуваю. І знов я завжди кажу, це на моїй шкірі. Можливо, на вашій шкірі буде зовсім по-іному. Зовсім по-іншому. Потім, чорна смородина, ну тут є якась ще фруктовинка, якась там фруктовий якийсь запах тут є. Тут не тільки смородина. Шкіра. Ось шкіра для мене була найголовнішою такою, знаєте, не можу сказати проблемою. Я просто не дуже люблю шкіряні ноти. Я не люблю пахнути як сумка шкіряна, бо шкіряні ноти на мені, вони і виглядають, і запах у них такий, як нібито я просто ношу нову шкіряну сумку або на мені новий шкіряний піджак, наприклад. Так ось, я хочу, якщо це шкіряні ноти, щоб воно відчувало, що у мене аромат з шкіряними нотами, а не то, що у мене там сумка нова. Ось, тому шкіряні ноти для мене це таке трішки складне. І потім тут сандал є. Сандал, на щастя, він не оцей огірковий, нічого такого, просто нормальний, тепле сандалове дерево, все класно. Амбри я теж, я не можу сказати, що я тут якусь там амбру відчуваю, є набагато амбровіші аромати. Так ось, для мене цей аромат, він сходиться до просто-просто-просто персик, не дуже інтенсивний, шкіряні ноти, я можу сказати, що дуже добре зроблені, не інтенсивна шкіра, не пахне сумкою. І вони навіть, знаєте, такі якісь дуже інтелігентні, такі якісь дуже елегантні оці ноти. Вони дуже тихі такі, оця шкіряна нота, навіть для людини, яка не дуже любить шкіряні ноти, то тут все класно. І І база. База з таких, отака тепла база, шкіряна і плюс дерево. Непоганий, в принципі, аромат, і я можу бачити геніальність цього аромату, і вона полягає в тому, що, наприклад, уявіть собі жінку, яка десь там робить. Не уявляєте собі там жінку, яка робить в офісі на 30-му поверсі, у неї офіс з приватним секретарем. Просто жінка навіть в якомусь офісі, в якому поруч з нею ще 20 людей. І їй подобаються персики, але ми знаємо, що персикові аромати дуже часто бувають якісь такі трішки інфантільні, трішки як для малих дітей зроблені, бо вони дуже якісь такі штучні персики, якісь пластикові персики. Так ось, а їй хочеться оцей персик. І ось такий метод зробити персик отаким, що він не яскравий, що він шкіряний трішки, що він дерев'яшистий. Мені здається, оце класно, бо так у нас є елегантна, класна композиція, яка відкривається персиком. Персик той, він не цілу вічність з вами, він там трішки є і потім його вже нема. Тобто зроблений цей аромат насправді класно. Запитання в іншому. Для мене, наприклад, недостатньо інтенсивності цього аромату. Я не кажу про стійкість аромату. Стійкість аромату тут така сама, як і в ароматі Vetiver Fauve, про який я розповідала. А там стійкість, слухайте, 10 годин. В цьому ароматі таке саме. 10 годин стійкість є. Цей аромат дуже стійкий, але він не інтенсивний. Я завжди роблю один пшик, і ось один пшик, я коли тестую, і ось один пшик цього аромату – це не то, що один пшик Vetiver Fauve. Vetiver Fauve один пшик, і у вас все просто яскраво, гучно, класно ви відчуваєте. Оцей один пшик – це просто як нічого. Просто нічого. Аромат дуже тихий. Він дуже тихий для того, щоб, напевно, для того, щоб його зробити більш елегантним. Бо, ну, хто як каже, що елегантні аромати не можуть бути, не повинні бути гучними. Так ось оцей аромат, він не гучний, але він класний. Він такий, знаєте, фруктовенький, потім він такий ніжненький, теплий, дерев'яшистий, дерево нормальне, шкіра вся нормальна, все класно. Аромат насправді елегантно зроблений, класно він зроблений. Але мені тут не вистачає, бо я, знаєте, я люблю аромати, які вибивають двері ногою. Таке туф і нема дверей. Ось. Тому І я люблю, коли аромат такий гучний, бо тоді я знаю, що так, оцей гучний, тобто там 3, 5, 5 пшиків, ну 7, 8 і досить. А цього для того, щоб інтенсивність таку, як Vetiver Fauve у мене була від 5 пшиків, тут потрібно все виплескати. Просто все. Тобто він мені і подобається, і не подобається. Він геніальний, тому що він дуже класно зроблений. Насправді. Він зроблений дуже-дуже красиво, дуже прям так, прям супер. Але не гучно, але не персиково. Так що, якщо ви хочете персик, якщо ви хотіли персик, якщо ви шукаєте той самий свій персик, соковитий, класний, яскравий, це не воно. Тому хочу у вас узнати, що ви думаєте про цей аромат, чи подобається вам він чи ні. Може, ви його вже купили. Це новий, до речі, аромат 25-го року. Ну, може, вже хтось і купив його для себе. Розповідайте, будь ласка, а я вам бажаю доброго дня. Я вам бажаю доброї середи. З вами ми зустрінемось у неділю. Па-па!